І так, доброго дня, усім привіт! Сьогодні ми поговоримо, як правильно підливати орхідею. Бачите, у нас є така красуня орхідея, яка зацвіла. Я вам в попередньому відео говорила. Пустили два цвітоноса, вони красиво цвітуть. Отже, як поливати фіалку? Як поливати орхідею, перепрошую, бо я вже... Е, так. Е, є різні поливи. Дехто робить ванночку орхідеї, дехто поливає звичайний піддончик. Е, дивіться, можна поливати, звичайно, в піддон. Берете водичку і поливаєте зверху по орхідеї. І, звичайно, водичка стікає в піддончик і це. Ну, е, не дуже радила я б вам такий спосіб поливу, тому що, як ви бачите, е, не пропитується е, наша орхідейка добре водичкою. Усі ці в неї коріння, все-все, воно ще добре не пропиталося, як ви так зверху налили. Саме кращий спосіб поливу – це ванночку, робити орхідеї так звану ванночку. Як бачите, я вже тут набрала водички, звичайний цей, набрала водички, і що ми робимо? Опускаємо орхідею в воду. І даємо їй постояти хвилин десять-двадцять, щоб наша орхідейка втягнула в себе воду, щоб усі корінці її стали зеленого кольору і щоб пропиталася наша добра орхідейка. Що ще хочу сказати про підкормку орхідей. Ну, напевно, про